Так, ще хотіла зняти вам свою пастилу, яка вона виходить, тому що ніяк не можу зняти, тільки достаю її з сушилки. Відразу отаке. Відразу все з'їдають. Не вспіваю просто. Ось така пастила, дивіться. Шикарна, чуєте, як шарудить. Шикарна пастила. Це малина, це смородина, шовковиця і ще щось. Не пам'ятаю вже. От. Ось така пастила. Вона трошечки підлипає, але вона готова вже. Трошечки підлипає, блистить, тому що це мед. Ось так. Мед повністю не висохне, він буде все одно трошечки липнути. Ось така, дивіться, краса. Натурально, корисно і дуже смачно. Да?
Угу.
Доброго вечора. Ми з України. Вирішила трішечки зняти себе, а то все знімаю, себе ні. Значить, сьогодні я вирішила з вами побалакати про мої сорти помідорів і огірків. Ось такі помідори. Значить, я порахувала, в цьому році помідорів в мене 31 сорт. 31 сорт, це не рахуючи моїх, які я збирала. А збирала я, зараз порахую, скільки моїх, я ось так підписувала, ось такі пакетики складала. Так, значить, раз, два, три, чотири, шість. Ще плюс 6 сортів моїх. От, чи буду я всі висаджувати, не скажу, напевно, ні. Але чіосан я буду висаджувати, це 100%. Кожного року їх висаджую. Вот. І ще зараз ось помідори зелені. Це мені дали помідор, я з нього зібрала насіння. Зелений помідор. Напевно, теж висаджу там один кущик для проби. Дуже величезний зелений помідор. Тобто він стиглий, але він зелений.
Хочу спробувати, ще таких в мене не було. Зібрала чорні помідори, не буду саджати, вони мені не сподобалися. От, ще в мене чорний принц, ще в мене рожеві з білою полосочкою, якщо знаєте, такі є. Помідори теж я збирала насіння. Мені дали насіння, я саджала в себе збирала. Теж не дуже мені сподобалися. Не дуже врожайні і дуже товста шкірка в них, не дуже мені. Так, ну а тепер зараз я пробіжусь по сортам, які сорти помідорів і огірків в мене є, які я буду саджати в цьому році. Так, значить, почнемо. Це мої, я їх поки відкладаю в сторону. Значить, дивимося. Напевно, я почну з чері. Чері я дуже люблю. От. Саджаю їх кожного року. От. Ось це не можу знайти більш такого сорту. В мене це сорт. Щас. Та що ж таке? Зараз переверну. У мене це ось такий сорт Златовласка. Вот. Більше я в нас таких не знаходжу. В інтернеті я не шукала, тому що в мене тут ще є.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
О, нарешті відбій.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
В нас, я такого не знайшла, в інтернеті не шукала, бо в мене тут є, десь 10 насінинок в мене є. Цього мені буде достатньо. Так. Ще з минулого року в мене залишилися ще ось таке балконне диво золоте. Непоганий такий помідорчик. Я його саджала в мішках. Але в цьому році я не знаю насчет мішків, тому що не дуже це мені сподобалось. Собака рве мішки. Поливати треба дуже часто, не знаю, я ще буду думати, буду я саджати в мішках чи ні. Так, значить, ось чері жовтий, це незмінний, він у мене кожного року. Дуже класний, дуже врожайний. Так, чері червоний, теж в мене був в теплиці. От. Тут він такий маленький, але він у мене такий був здоровий. Тут низькоросло написано, але був він не низькорослий. В теплиці він мене вимахав. От. Класний такий червоний, дуже класний. Ще одне балконне чудо золоте. От, не знаю. Це було заплановано для мішків. Але буду думати ще. Так, це з минулого року.
Майже всі помідори, які я саджала, чері золотой. Майже всі сорти мені сподобались, ті, що в минулому році я саджала. Ось цей дуже рекомендую зараз. Теж саджала, дуже класний, дуже <clears throat> багатий урожай з нього. Томат бонсай. Він кімнатний написано, я його саджала в горшках, в відрах він в мене був. Дуже врожайний, дуже багато, такі манюсінькі, маленькі, це дійсно чері. Такі маленькі були помідорки і дуже багато, дуже врожайний. Мені дуже сподобався. В цьому році, зараз якраз він у мене тут. В цьому році я купила собі, ось дивіться, зараз покажу, ось скільки. Оце все, що я ж вам кажу, я планувала в мішках. Тепер я в цьому році не знаю. В горшках, певно, посажу, скільки в мене там є. Мішки не буду, подивлюсь, не знаю. Ось ще, бачите, 4 плюс до цього ще, який в мене залишився ось з минулого року. Оскільки в мене бонсая, тому що він мені дуже сподобався, дуже класний, дуже рекомендую. Так, тепер перейдемо до середніх. То були маленькі черіки, зараз будуть середні. Середні в мене ось такі оберіг, такий томат. Буду пробувати, буду все вам розповідати. Так, ну соліросо. Соліросо – це незмінний помідор. Так, в мене їх, ось бачите, 3 штуки. А чого так багато? Тому що в минулому році була погана схожість соліросу чомусь. Помідорчики були непогані, але схожість була погана, я їх пересаджувала. От, дуже багато клопот мені було з ними. Тому взяла багатенько. Так, ось цей томат мені дуже сподобався. Мій тьоска. Значить, томат Ольга F1. Дуже класний, дуже сподобався. В цьому році теж посаджу, взяла собі. Останню урвала, не було. Одна остання. От, хотіла більше, але буде одна. Ну, в нього схожість непогана. Ось такий Ольга, дуже класні, такі всі один в один, кругленькі такі помідорки, дуже класні. Так, ось цей саджаю перший раз, це мені посовітували томат Річі F1. Спробую. От, ну, я потім буду вже читати. Так, ну це груша.
Груша незмінна, я її саджаю вже навіть рока, господі, 3 роки підряд. От, груша чорна. Дуже класний. Написано середньостиглий, але він самий ранній. Із всіх моїх помідорів він самий ранній, самий ранній врожай. Так, ось цей мені дуже посовітували. Не знаю, я не пробувала. Колись якийсь рік в мене ще не було теплиці. Саджала в відкритий ґрунт. У мене був такий помідор. Ну, я вам скажу, да, він такий смачний і середньостиглий, тут написано врожайний. Врожайний дійсно і такий, знаєте, рясний, бистро теж швидко стигне, ну, непоганий. Якщо це такий самий, як в мене був, зберу семена. Побільше я його ніде не зустрічала. Ось такий теж мені сказали, посовітували, що хороший, дитячий солодкий, швидко стиглий, смачний сорт. Подивимося, такі як перчинки. Ну, спробуємо. Теж сказала, що дуже солодкий, класний помідор. Не пробувала, будемо пробувати. Так, тепер крупні. Крупноплодні, з крупноплодних. Цей пробую перший раз. Я люблю такі помідори дуже, тому от, буду саджати ось такі. Серце Ашхабаду в цьому році. Спробую. Так, ось такий айсан теж я не пробувала. От. Ну, я думаю, що воно все наподобі. Все таке Айсан F1. Спробуємо. Так, тепер Толстой теж не пробувала. Теж мені посовітували, сказали, хороший, ранній. Так, ранній пишуть. Ось такий Толстой F1. Не знаю. Бачила в інтернеті, теж дуже його рекомендували. Спробуємо. Так, значить, Ямамото. Це незмінний помідор. Саджаю його вже десь 3-4 роки поспіль. От, дуже мені подобається. Це, ну, просто це апельсини. На вид як апельсина, на смак дуже смачний, дуже просто рекомендую. От такий рекомендаціон. Так. Бобкат. Теж саджаю 3-4 роки, теж кожного року саджаю. Це розовий томат. Дуже люблю томати розового кольору, але в мене він один ось такий. А, ні, там ще є. Ну, такий голландський бобкат в мене один. Дуже його люблю, дуже смачний. Один в один ось такі помідорки. Не малі і не великі, такі середні. Не дуже великі, такі середні. Так, це знову айсан попався мені тут. Так, Мікадо рожевий. Ось це теж рожевий. Я думаю, що це наподобі бобката.
Спробую. Люблю рожеві. Так, ось ще малиновий канте. Думаю, теж вони рожеві. Це в тому і в позатому році в мене був тільки бобкат. Рожеві я не саджала, але мені сподобалось, хочу ще. Ось такі. Теж кажуть, хороші. Спробуємо. Так, Дебарао червоний. Дебарао хвалять. Спробуємо. Я ні разу їх не саджала. Бачите, в мене є насіння ось такі дорогі, по 25 гривень. А є насіння і ось такі по 4,50. Думаю, схожість буде непогана все одно. Ось такий теж недорогий. Апельсин. Кажуть, що він більш жовтий. Ну, спробуємо. Більш жовтий, ніж айсан, оці всі мої такі. Ну, спробуємо. Ось дивіться, який чорний імператор. Це вам не чорний принц. Це якийсь такий посерйозній буде. Теж ні разу не саджала, спробуємо. Це мене дуже здивував такий <laughs> томат, <clears throat> тому взяла спробувати. Ну, такий інтересний. Кінзберг золотий, середньостиглий. Ну, прям я таких навіть не бачила ніколи. Так, супер врожайний, середньостиглий. Так, мене інтересує. Ага. Маса кожного плода сягає 150-300 грамів. Ви представляєте, такий длинний 300 грамів. Спробуємо. Так, бичаче серце теж я куштувала, але сама не саджала. Кажуть, на салат взагалі дуже класний. Хочу спробувати. І ось ще рожевий, бичаче серце рожеве. Думаю, буде класно. От наподобі я саджала в тому році. Це не бичаче серце, але ось Кінг-Конг. Схожі, дуже смачні, мені дуже сподобалися. Дуже вам рекомендую. От такі рекомендую. Кінг-Конг. Хто любить такі крупні, м'ясисті, солодкі помідори, тому сюди. Так, ось такі теж в тому році саджала, взяла знову. Шапка Мономаха. Це, знаєте, на сок, на заправку, на борщ must have. Так, і ще ось взяла ще Кінг-Конг. Я просто не глянула, скільки в мене там сім'ян залишилося з минулого року, тому взяла ще. Нехай буде, лишнім не буде. Так, ось це всі мої помідорки. 32 сорта. А, ось у мене ще з позаминулого, в тому році я не саджала. От, зараз, не видно нічого. Щас.
У мене фізаліс залишився. Не знаю. В тому році не саджала, не було де, і в цьому не знаю, чи буду. Але в позатому я саджала, діти були дуже довольні, дуже смачна штука. От, я брала тільки солодкий, це кондитер. Потім, зараз. Потім в мене ще ось такий земляничний, він такий мілкіший, дуже солодкий, пахучий. І ось такий теж класний, ананасний. Якщо хто хоче посадити, це я вам дуже рекомендую ці три сорти. Земляничний, ананасний і кондитер. Вони різні, цей жовтий, цей оранжевий, а цей такий між жовтим і оранжевим. От вони різні всі, але дуже смачні, дуже солодкі ці сорти. Сама саджала, знаю, але не знаю, в цьому році буду ще думати насчет фізаліса, не знаю. Він дуже, дуже здоровий, зразу кажу, дуже величезні кущі. Навіть не знаю, йому треба опора, де його саджати. Це так, щоб підв'язувати треба. Дуже вони величезні. В теплиці в мене були прямо, от як черіки, прямо в потолок, прямо такі огромні-огромні. От. Багато, звісно, плодів. Дуже класний, такий інтересний. Діти їли, але не знаю, в цьому році, мабуть, не буде де. <clears throat> Подивлюсь. Так, по помідорам поки все. Так, тепер по огіркам. І я завжди, якщо я розповідаю про огірки, то завжди в мене кабачки якось прицепом ідуть. Так, значить, балконне диво. Саджала в мішки. В цьому році буду кудись саджати чи не буду, не знаю. Непогані. Невеличкі такі, непогані. Так, ось цей посовітували, не пробувала, буду перший раз. Рамара F1. Кажуть, непогані, не знаю. От, ще ось такий Байрон F1. Теж не пробувала. Тут прямо на картинці видно, що їх декілька в пазухі. Ну, спробуємо. З тих, що пробувала, взяла, значить, теплицю Кураж, Артист. Це не, я їм не зміняю завжди.
Води в мене є. Це Артист Кураж. Так, це в мене Кібрія теж. Дуже рекомендую. Ось ці в мене були посаджені в теплиці. Був непоганий результат. Ось це бджолозапильні, наскільки я пам'ятаю, я ще буду через інтернет перевіряти, тому що в мене голландські семена по 10 штучок, отак от я купляла. По-моєму, ось Аякс і Гектор — це бджолозапильні. Я декілька сортів купляла для відкритого ґрунту. От якщо я не помиляюся, Гектор і Аякс — це і Амур. Мені здається, оці три в мене. Ну, я ще буду перепровіряти, бо так я не пам'ятаю. Ось ці відкриті, це в теплицю. І це в теплицю теж піде. Так, по кабачкам. Кабачки в мене ось такі жовті. Саджала в минулому році, буду саджати в цьому. Ось у мене одна залишилася з минулого року, це ще я прикупила. Атена F1. Завжди саджаю один або парочку ось таких кабачків темних. От. І що ви думаєте, в минулому році саджала і прикупила одну ще в цьому. От. Не пам'ятаю назву. І мені не підписали. Я, звичайно, спитаю своєї дівчинки, в якої я беру. Це вона мені совітувала. І дуже класний у мене в минулому році був врожай. Хто хоче, подивіться. У мене є відео про них. От. Це звичайний кабачок, звичайний білий. Ну, назву я не пам'ятаю. Якась така назва там, я вже не пам'ятаю. Ось буду саджати в цьому році. Ось такі в мене насіння.